Бувай, я пішов.
До зустрічі.
Удачі.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкау, чашкау та для собаки мискау.
Вау, може для релаксу арома свічкау?
Арома. Точно. Візьми ще підгузкау.
А, ау.
Маудау. Маркет важливих штук.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
В Єві купуй засоби по догляду за волоссям Ельсеф від L'Oréal Париж зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Твоя Єва.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з KitKat.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Проти стійких плям обирайте непереможний Сіліт Бенк. Його біорозкладна та високоефективна формула впорається зі стійким брудом. Для ідеальної чистоти Сіліт Бенк долає понад сорок видів плям.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Від дикого болю у спині.
Дивись найкраще. Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ Чорноморець. Вболівай за сильніших.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
На кухні сніданку лише чоловіки. Смачні та корисні рецепти з українських продуктів. Вони підкорять ваші серця та смакові рецептори. Готуємо і дивуємо. Чоловіча кухня. Щовівторка та щочетверга о восьмій сорок. У сніданку з один плюс один.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
У будні об одинадцятій.
Що нового в житті відомих людей?
Відверто про злети та падіння на шляху до успіху.
Це був виклик.
Нам пощастило, що ми з ним не просто подружжя.
Головне, щоб мої діти пишалися мною.
Не дарма я прожила цей день.
Не пропусти.
Магія можлива.
Твоя улюблена програма про життя відомих людей.
Тільки у Ж В Л. У будні об одинадцятій на один плюс один Україна.
А. Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
З вівторка по п'ятницю. На межі реальності і містики.
Вернися! Що у вас тут коїться?
Коли ситуація виходить з-під контролю.
Виграючи, ти втрачаєш частину свого здоров'я.
Розкрити правду.
Є людина, яка допомагає у таких випадках. Його називають мольфаром.
Зможе лише він.
Зло за зло, добро за добро. І завжди буде так.
Мольфар. З вівторка по п'ятницю о тринадцятій на один плюс один Україна.
Наші герої на фронті щодня віддають найцінніше заради України, заради кожного з нас. І ми маємо зробити все можливе, щоб вони знали, ми поруч, і відчували тепло наших сердець і зараз, і після нашої перемоги.
Разом ми можемо зробити більше. Приєднуйтесь до благодійного туру «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли з реабілітації поранених українських військових.
Напишу про тебе сто пісень.
Новий вечірній квартал. Завтра о дев'ятнадцятій тридцять.
А це тємка! О, соняшникове насіння сємки зі знижкою тридцять вісім відсотків. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой. Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш ммм і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Від дикого болю у спині.
Ми, українці, нічого так не цінували, як можливість ділитись почуттями без обмежень від постів про наші перемоги. Із безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Водафон.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Це наша земля! І нам її садити! В Епіцентрі та новій лінії садовий бунт. Економ до сорока відсотків та вигравай садові дарунки.
Час засадити по саме досхочу.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси-підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусь. Чіпстерс. Твій хрусь перекусь.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Доглядай за шкірою обличчя та створюй свій ідеальний макіяж з L'Oréal Париж. Зараз в Єві зі знижкою до тридцяти відсотків. L'Oréal Париж – це не магія, це наука.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Рік за кадром. Генерал. Сьогодні о двадцять першій тридцять.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Guten Appetit.
Scheiße! Ich bin so einsam. Ohne dich, Владимир Владимирович.
Перемогли фашизм, переможемо й рашизм. Космолот, готуймо перемогу.
Бахар втратила коханого чоловіка. І тепер, для того, щоб не втратити дітей, вона має стати
Це твої діти.
Мої.
наймужнішою жінкою в суворому Стамбулі.
Я Сарпа кохала.
Жінка у будні. Дивись найкраще. Бережи себе.
Гумористична прем'єра.
Пане Буданов!
Дві суботи поспіль.
Я хотів би замовити свято. Що по алкоголю? Алкоголь не обов'язково. Гадаю, всі прийдуть вже п'яними. Поминки цієї, так би мовити, людини — це буде велике свято.
Сміємось, отже перемагаємо. Новий вечірній квартал. Прем'єра завтра о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Робота під час війни є.
Віддалена робота взагалі зараз не впливає на заробітну плату.
Які вакансії стали актуальнішими, а які відійшли на другий план? Чому не варто боятися перекваліфікації? І головне, як же знайти роботу, де шукати і як оформити резюме, щоб вам точно запропонували співпрацю? Корисні поради дивіться щосереди о восьмій у рубриці «Сніданок про працевлаштування» на один плюс один Україна.
Ми впевнені, разом здолаємо складну цю дорогу. Бо зараз працюємо на перемогу.
Сьогодні Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю.
Можемо? Плюс?
З найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
На секретні наради.
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося.
По таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра. Сьогодні о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна. У нього три правила.
Є виключення?
Не в мене.
Не змінювати умову угоди.
Це перше.
Не питати імен.
Правило друге.
Та не дивитися, що везеш.
Порушив правило.
Джейсон Стетем.
Що за
Перевізник. У неділю о дев'ятнадцятій. Найкраще кіно на один плюс один Україна. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці.
Тобто ви переміщували техніку, П П О?
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
Про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». Сьогодні о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер.
Ви готові йти до кінця?
Ніколи не лишатися осторонь.
Так, так, звісно. Разом.
Боротися за правду.
Вони не могли замерзнути. Моя версія те, що їх убили.
Де оті всі державні структури?
Позаду вас.
Я прошу правди, раді дитини.
Поважати людську гідність.
Її завалили на пол, рукою душили.
Ви намагаєтесь обдурити хвору людину.
Ви гвалтували кого-небудь із дітей?
Допомагати, не здаватися, шукати вихід.
Знайдіть сили і подивіться один одному в очі.
Змінюватись, аби країна змінювалась разом з тобою.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Справжні герої, справжні історії, Справжні долі.
Шок.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Прем'єра з кварталом.
Привіт!
Сміємось дві суботи поспіль.
В сенсі? За один день не справляться.
Високоточний гумор.
Оце жарт! Це хто придумав? Цікавий персонаж. Окей.
Та зірки великого калібру. Гумористичної бавовни буде багато.
Робимо по максимуму, я зрозумів.
Сміємось, отже перемагаємо. Новий вечірній квартал. Прем'єра завтра о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Мамо, де Демір?
Я відправила його додому.